Воно хитається, скрипить, люди бояться сплять. Каже, вжимаємося в диван, бо не дай Бог впаде на сторону дома.
Загроза життю будь-якої миті. Мешканці провулку Петра Ротача, 10 у Полтаві занепокоєні. Кажуть, у дворі біля дитячого майданчику верба, яка має сухі гілки. У вітер вони постійно ламаються та падають.
Оцьому дереву більше 50 років. Воно вже отжило своє. Ми просимо, щоб нам допомогли його прибрати, бо це загроза, трухляве, воно вже пусте і стовбур його роздвоївся, він уже може падати.
Люди щодня прибирають сухі гілки з дитячого майданчику. Проте небезпека все одно лишається, каже Руслан, який проживає за адресою Петра Ротача, 10.
Вони відпадають. Ми не хочемо, щоб у нас повторилося це, як на Соборності 46, тобто, що на дитину впала гілка, тобто, я так розумію, там дуже погана ситуація. Воно вже признане аварійним давно, але ніхто до нас не може доїхати і видалити хоча б сухі гілки.
Приїжджали оглядати це дерево і в 2022 році, і у цьому році. Проте лишаються тільки обіцянки, говорять місцеві.
Багато дітей, не тільки наших, а й з сусідніх домів, навіть з Подільського району, приходять сюди з дітьми з малими. І я рахую, що небезпека дуже велика.
Як повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, вербу за адресою Петра Ротача, 10 комунальники обіцяють видалити наступного тижня. Загалом протягом останніх 3 тижнів працівники комунального підприємства «Декоративні культури» спиляли 261 аварійне дерево, обрізали аварійні гілки 197 дерев.